Тяпа!
Це чий такий?
Але класний, правда?
Угу.
Тобі який розмір тапочок?
Ти що, ти тапочки хочеш?
Красивий такий. Ворушник.
Але класний.
Маю тільки кітікет, можу тобі дати.
А дай, може, буде їсти, може він голодний.
Кітікет?
Дай, дай, Віталій.
Запросто, може, так.
Дай, бо може голодний. Чий ти такий є?
Я тут відгодовував йому.
Але красавець, ні?
Ну ходи, ходи, зараз тобі дадуть. Чекай, та ти не йди вже сюди так.
Але він чийсь, бо є ошейник.
На.
Ти, ти будеш їсти?
А ну дай.
Чи ні?
Та ти, так. Давно стоматолога не. Та бери вже їж то тут. Іди. Іди.
Чекай, чекай.
Все, Віталік вже тут котів годує, псів годує. Все, то вже. А от дивіться, їсть. Ну то й що, що він чийсь, як він голодний? Він голодний.
Більше нічого немає тобі дати.
Там нічого більше нема? Боже, біднесенький. То в нього ж.
Прийшов? О.
Прийшов.
А ну чекай.
А дай йому ще з хлібом. Так зроби, знаєш?
Та я думаю, для чого він хліб взяв, канапку зроби йому.
Ходи тут. Ходи на сюди.
Але ти дай йому з хлібом, кажу.
А чекай з хлібом, пальцями відкус. Ходи сюди. А.
Ну та йди винеси той хліб.
Чекай, ну то ти, а ти ти. На, хліб. А ну. Ну, то ти хочеш після ковбаси, бо він фу.
О. Хліб захотів.
А ти йому разом з цим дай.
Ну, та, а я камікадзе є, чи що? Ти що, думаєш, я безсмертна?
Дай я то зроблю. Зараз, зараз.
Да, зро-, ти зробиш, ну, ти вже зробив. Ти от у котів, псів вже най всі ходять. На, зроби канапочку.
Дай мені тако хліба.
Добре, он ту піду ми. Угу.
Ти так, я розумію. Що ти матьорий.
А тако з руки можеш дати?
Тільки не відкуси помало.
З долоні дається.
Помало.
Ти думаєш, він дурний?
Юй.
Все, ясно, з тобою.
На, хлібчик забрати.
Угу. Ну, значить, будемо ще пташок годувати.
<laughs>
<laughs> Ну що? Ну що тут йому так одної ковбаси надало, що він тут а далі що?
О, добре. Та бо він голодний. На, ходи, давай будеш лопати, будеш син.
То, напевно, ласуня, що вона
Та дай йому з руки.
Давай.
така смачна.
Дай йому з руки.
На. Та ні, з руки то я. Ходи сюди.
Ти вже так прям.
Ходи. То камінь. Ходи. А, ходи. На, хабана. А ну на, дай сюди.
Вище підкинь. Ану вище підкинь.
А, ти кажеш.
Будемо ще пташок годувати тобі.
Дай ще, ти все коня?
Все, все.
На. На, ну та ти краса.
Молодець. Ще би води тобі якоїсь дати.
А там є вода. Там є вода.
Соку або сіку налий йому.
Ні, ні, там є вода і є стаканчик такий, або тарілка там є.
Та, та, зараз налию.
Давай на... Ходи зараз ще пиво. Та я вже не маю. Фу.
О, десь не той.
Хіба не показуєш, що ти боїшся.
Я так, десь не той, бо ми вже колеги є, то колегів не можна писати. Ти знав, хто годує.
А він тепер буде приходити.
Ну, та Віталій чув.
Ну, але треба відробити ту ковбасу, сторожувати.
Так.
У нас дуже гарний пес.
Як його звати, цікаво? Як тебе звати? Бач, він линяє.
Ну, це весна.
Ну, а файний такий, такий ладний, правда? Тебе мало де забрати, якби ти був нічий, я би його забрав. Ходи тут. Ходи поп'єш, ходи.
Будеш ще пив?
Ходи, бо тобі їсти може хтось дасть, а пити точно забуваєш. Почекай. Пий. Та він пив. Пий, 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 пий.
Їсти хотів, пити.
Ну то я не маю більше ковбаси.
То він думав, що...
Та все?
Пий.
Ну.
Пий. Що там передумаєш, то...
Прийдеш завтра. Ще завтра прийдеш.
Чуєш, Барсик? Барсик?
Прийдеш завтра.
Що?
Барсик, Барсик? Я не Барсик.
Ага.
Який Барсик? Та то якийсь бачиш, пес, що чиїсь, але він втік, напевно.
Барсик? На, ходи. Іди пий трошки.
Та він собі поп'є.
Та най не. Та може хліб є, як захочеш перед...
Галя тоді спокійніша буде, що він напився.
Чуєш? Як захочеш... Барсик, як за... Та де кросовки білі, ну то що будеш? Фу, не смій. Чуєш, Барсик? Барсик? Який хитрий, зараз йде геть.
Шарик, Бобік.
Попий. Та де такого пса шариком не? Іди того ще попий. Іди. Попий, я так поняла, тут всі.
А, іде, іде пий воду, іде пий.
Іди. То ваш песик?
Якби був мій, я був в хаті тримав.
А як його звати?
Не знаю робити.
Хорош, хорош.
А він вже давно тут?
А вже другий день я бачу.
Другий день?
Так, то оті хлопці, що тут живуть, його прикормили трошки.
Ви то під... Ну. Та я поняла.
І він прийшов, ходи сюди.
Та він вже поїв.
Поїв, ти дав, дав йому.
Так, ми дали їй. Дала. І пити дала.
Ну, слава Богу, ходи сюди, ходи сюди.
Ну.
Ходи сюди.
Ну, то він собі буде гуляти. Він буде...
Ні, не гуляє.
Ну, най гуляє.
Але то, то, а ти дав воду.
Дала воду йому того пити.
Ну добре, най буде, він піде там, най буде там вода.
Та, та я того поставлю.
Так, він піде.
Та ясно, захоче пити, прийде.
Він піде.
Та його видите, тако всі під нічий пес.